На годиннику восьма тридцять, і ми вже в дорозі на зміну в кебабчик. Тут ви бачите стандартну львівську ситуацію. Трохи заторів, але головне, що ми доїхали. Правда, трошки спізнились. Починаємо день, вмикаємо кавовий апарат, розігріваємо гриль, ставимо м'ясо, ну, стандартно все підготовлюємо до початку. Тут я вже готую свою першу каву. І уявіть собі, вона навіть вдалася. Далі робимо заготовки. Мені доручили розкласти воду. І я навіть з цим впоралась. Надходить перше замовлення, і нам проводять справжній майстер-клас із приготування найсмачнішого кебабу. Пакуємо, передаємо все кур'єру і чекаємо нових замовлень. Тим часом я пішла робити нові заготовки. Огірки на місці, і мої пальці теж на місці. Замовлень ставало все більше і більше. Але ми трималися, працювали злагоджено, швидко і весело. День вже добігає кінця, робимо заготовки соусів на завтра, прибираємо робоче місце і йдемо перевдягатися. Ось так і пройшла наша зміна в кебабчику. Насичена і весела. До речі, кебабчик зараз у пошуках нових працівників. Тому якщо ти хочеш стати частиною нашої дружньої команди, пиши нам.